Всім хеловчики, everybody, ви на каналі UDrive500 і наш відосик сьогодні про автопідбір за 1-2 дні. Подзвонив наш підписник і замовив у нас автопідбір Тігуанчика. Бюджет був до 30 тисяч доларів. Накидала нам людина 9-10 варіантів, з тих варіантів ми обрали 3. Це було 4 година дня, до вечора ми допрацювали то все. І в 9:30 вже виїхали в місто Самбір і вибрали такий класний варіант. Ще один варіант ми подивилися, але цей варіант получався цікавіше, бо це авто було 2019 року, 50 тисяч пробігу, навіть було машина обслужена і поміняні навіть, не знаю чому, але тормозні диски, і колодки, і в доброму стані дуже авто було. Так що такий в нас сьогодні був автопідбір. Вчора було сонце, зараз вже майже середина квітня, як середина квітня, сьогодні вроді 7 число, <laughs> і такий снігопад. Так що такий у нас початок ролика. Ставте лайкосик та й пишіть комент.
Так, дивіться, у нього є сервісна історія, тут там в бардачку, там є всі документи, то я передивився. Там останній у нього сервіс був на 50 тисяч 250 з копійками пробігу, тобто, по суті, 40 тисяч тому, о, 40 кілометрів тому. Тобто він, по суті, виходить, обслужений.
Обслужений. Круто.
Да, за пробіги то всі сходяться, вон 50, 50, 47, 46. По форсункам, в принципі, по корекціям, то воно теж нормально. Посаджимо фільтр, то 13 грам золи, ну плюс-мінус як на пробіг, то може бути. Єдине, що то трошки по сажі, він трошки підзабився, напевно, не їздив, бо що 40 кілометрів, по суті, машина в Україні. По тискам, по перепаду тиску там 7-9 мілібар. На прогазовці, то виходить 39 максимум, то сажевий нормально працює. Через нього гази нормально проходять.
Друзі, хочемо вам розповісти про наш новий сервіс, це автопідбір за 1-2 дні. Яким чином воно відбувається? Ви обираєте собі 10-15 варіантів по авторія, надсилаєте нам їх на Viber. Ми ці всі варіанти по оголошенням опрацьовуємо, зізвонюємося з продавцями, говоримо, що ми YouTube канал, займаємося перевіркою і відповідно задаємо йому біля там 30 питань. Після цього обираємо 3 найкращих варіанти. До тих трьох найкращих варіантів замовляємо в сервіса Car Vertical історію, будемо знати ДТП, пробіг, чи не каталася автівка на таксі, всю потрібну для нас інформацію. Після цього організовуємо перевірки, неважливо, де знаходиться авто, чи то Київ, чи то Львів, чи то Франківськ, чи то Луцьк, чи то Рівне. У нас є представництво в 20 містах України. Всі наші спеціалісти поїхали вже на наступний день, ці авто подивилися і, відповідно, вам дають звіт. Фото, відео, звіт, в телефонному режимі все розповідають, і ви вже приймаєте з трьох варіантів рішення, яке вам авто імпонує. Після цього ми дзвонимо до продавця, питаємося, яка мінімальна ціна, або по тим нюансам ви можете подзвонити, поторгуватися, це вже як кому буде подобатися, і, по суті, їдете, купляєте цей варіант авто. В принципі, досить все просто, зрозуміло.
В посиланні будуть наші контакти для перевірки так само автомобілів 20 місць, які там є в переліку. Ну і контакти зараз виведемо для того, щоб хто не може знайти <laughs> наші контакти, і таке буває в посиланні, тому отут буде у вас інформація виведена на екран. Тому нам лайка за такий сервіс, ну і користуйтесь, так що дзвоніть, уточняйте нюанси.
По пробігам це що знов 50, 50, 50. По коробці по щепленню, по ходам нормально. Тут теж пробіг нормально, все сходиться. Тут теж пробіг по 49 сходиться. Кондиціонер працює, відповідно клімат. Тобто тиск системи є 3,8 бар, при запуску то нагнітається тиск, тобто кондиціонер нормально працює.
Так, їдемо на tiguanчику, 50 тисяч пробіга, автівка 2019 року. Що, як тобі? Прикольно? Відчуття нової машини? <laughs> Практично. Да. Єгор сказав, що good. Сильно ми не розганяємо, їдемо 100-120. Стоїмо, <laughs> фура нам не дає. Але прикольний tiguanчик, досить класний, не фарбований, обслужений. Такі відчуття досить позитивні. В посиланні під відео ви знайдете, друзі, також наші контакти для перевірки разових в 20 містах України. І також знайдете сервіс Car Vertical, це сервіс по перевірці авто по ВІН-номерам. Ви берете в продавця ВІН-номер, вбиваєте, будете знати історію автівки, з якої автівка держави приїхала, чи не було авто ДТП, чи не було авто на таксі. Так що в посиланні буде вся потрібна інформація. Сервіс Car Vertical з 20% знижкою, або пишете промокод drive500 і отримуєте знижку, коли замовляєте звіт. Тому в посиланні вся потрібна інформація. Ну а ми продовжимо.
По блоку безпеки, тобто не шився, нічого не стріляло, от все по нулям, тобто спрацювань по суті ніяких немає. От ще раз передивився форсунки, то якби окей, все нормально працює. З нюансів виходить, що це є скол. По суті, оця штучка, я не знаю, що це таке. Він теж, коротше, не
Алкотестер якийсь, напевно. <laughs>
Да,
Може, якась безпека, типу, нештатна сигналізація.
ну, щось таке виглядає, ніби як сюди щось приставляти, і ніби це от.
Ми не знаємо, треба.
Може, десь щось таке було, не знаю. От. Ну і там пара таких от маленьких нюансів, в принципі, по рулю, а так, то в загальному, в принципі, ніби.
Моторчик добре працює, колеса добрі 19-го року.
Так. По асистентам, виходить, в нього що є? В нього є.
Тормозні колодки, диски там нові стоять.
По асистентам в нього є адаптивний круїз, front assist, відповідно, машину там буде контролювати дистанцію, гальмувати, lane assist, тобто рух по полосам, розпізнавання втоми, там превентивна система безпеки, тобто ну, це він буде гальмувати. Оскільки є камера і є топові фари, то Dynamic Light Assist теж присутній, тобто це рух на дальньому, тобто він буде там ховати, вирізати, якби ці всі штуки робити. Android Auto CarPlay активовано, тобто можна телефон підключати, відповідно, сюди там Google Maps там, і так далі, різні там приложення якби сюди закидати. От, і так, в принципі, в загальному з того, що я принаймні бачу, тобто всі кнопочки переклацав, все працює, я якихось таких зауважень конкретних не мав.
А, питання, ну, стекло тут оригінальне, заміну
Да, стекло то не менше, ніж $200 буде коштувати.
Ну, не менше, та, я думаю, доларів 200 десь теж.
плюс-мінус. А в нас його типу легко це знайти на сервісах будь-якого міняти.
Та, я не думаю, що жодних проблем буде.
Є знайомий, що займається якраз власне заміною вікон, то в разі чого там контакти вам дамо, то я думаю, що ви організуєте.
Угу.
Ну і по ціні трошки скаже, що воно по коштує.
Скільки 140. Пливе, правда? Збитенький. Бомба. Ну що, прощаємося з нашими замовниками.
Дякую.
Думаю, все було добре. Ми по максимуму старалися.
Дякую вам.
Машини обрали, машини перевірили, поторгувалися. Так що все супер. Все, давайте.
Та, дуже дякую вам.
Все, дякуємо вам, всього вам найкраще.
Дякую. Було приємно.
Все, їдьте, оформляйте. Та й до скорих зустрічей. Пройде час, все одно побачимося. Через рік, 2, 3, 5. Все, до побачення.
Так, дуже дякую вам.
До побачення. Якщо вас цікавить автопідбір за 1-2 дня, де ви нам скидаєте 15 варіантів, ми їх всі опрацьовуємо до вечора і вже на другий день люди їдуть і купляють автівки. Отакий швидкий автопідбір. Так що ставимо лайки, підписуємося на канал. Всього вам самого найкращого, добра, позитива, любові, грошей. Все в нашій державі буде добре. До скорих зустрічей, друзі. До побачення.